На Закарпатті із дві тисячі восьмого року діє проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Таким чином, місцеві громади отримали можливість брати активну участь в благоустрої своїх територій. Головна умова – бути активними та ініціативними. Пріоритетним бажанням місцевих громад було енергозбереження.
Таких об'єктів, де вже були проведені заходи по енергозбереженню, нараховується більше сімдесят п'ять. І зважаючи на таку тенденцію, <clears throat> дуже актуально виявилося для Закарпаття те, що в дві тисячі дванадцятому році, а саме в липні місяці, було проектом оголошено конкурс на участь у провадженні компоненту з енергоефективності і енергозбереження. І як всі області України, так і Закарпаття взяло участь в цьому конкурсі. І були відібрані шість областей для впровадження пілотного проекту по енергоефективності і енергозбереження. Ідеї цих проєктів подавалися самими громадами. Ідеї були відібрані на конкурсних засадах, тому що кожна громада в цих районах мала можливість подати нам заявку. Відібрані були самі реалістичні, самі зважені, самі обдумані.
Чотири райони Закарпаття – Ужгородський, Берегівський, Свалявський та Хустський – втілили в життя власні ідеї з енергоефективності. Умови фінансування однакові. Проект забезпечує до сімдесяти відсотків вартості, ще двадцять п'ять відсотків бюджетні кошти, а громада збирає щонайменше п'ять відсотків. Протягом одного року чотири села Закарпаття – Ярок, Нижнє Селище, Вертеп та Невицьке – втілили ідею встановлення піролізних котлів на бюджетних установах. Часлівці та Пасіка вперше зимуватимуть, використовуючи конденсаційні економні газові котли. А Поляна, Велятино, Балажери та Гече відтепер освітлюють вулиці ліхтарями на сонячних батареях. триста сорок дітей, які вчаться в загальноосвітній школі Нижнього селища, взимку матимуть тепло. Протягом одного року місцеві громадські активісти втілили в реальність ідею модернізації системи опалення зі встановлення піролізного котла. Газове опалення цієї зими використовувати не будуть. Чотири оператори, які обслуговуватимуть новий котел, пройшли відповідне навчання. І вже кажуть, це практично безвідходна технологія.
Сюди ми закладаємо, можемо закладувати навіть метрові дрова, ну, такі, щоб поміщалися у цей люк. Це в нас називається як виход попела. Дивіться, якщо ми спалили тепер десь півтора метра дров, скільки у нас там попела є, значить, воно практично все згоряє, повністю згоряє. Виходить через рубашку даного котла. І практично, що у нас нема навіть відходів.
І якщо порівняти з минулим роком, то це виходило десь біля триста тисяч гривень. Якщо на сьогоднішній рік, то це було ще більше. Якщо аналізувати те, що нам потрібно сто кубометрів дров по, по ціні зараз чотириста, навіть до п'ятсот, то в нас економія виходить від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч.
Встановлення такого піролізного котла коштувало трохи більше трьохсот дев'яти тисяч гривень. Директор школи, який є і членом громадської організації «Селиський добробут», запевняє, питання збору коштів для громади не було складним. Долучились і вчителі, і батьки, і місцеві підприємці. Здавали хто скільки може. В результаті було зібрано п'ятнадцять з половиною тисяч гривень, тобто п'ять відсотків, які потрібні для участі в проєкті. Трохи менше котел встановили і в присілку Вертеп у Хустському районі. Рокосівській сільській раді, до якої і відноситься Вертеп, найзатратнішою статтею в бюджеті були витрати на опалення єдиної комплексної будівлі у півтори тисячі квадратних метрів. Тут знаходиться школа, садок, медпункт і будинок культури. Утримання цієї будівлі в опалювальний сезон обходилось у сто десять тисяч гривень. Цьогоріч вперше використовуватимуть для опалення дрова, що за попередніми підрахунками мають зменшити витрати втричі. Однієї закладки дров вистачатиме на дванадцять годин роботи.
Можемо запускати, коли вважаємо за потрібно. Значить, у резерві у нас залишив газовий котел, котельня. Я думаю, що цього року ми будемо, так як зараз зроблена заготівля дров через Хустський держлісгосп, яким укладений договір, у кількості сто кубів вже є завезена та деревина, і будемо використовувати дрова і палити. Я думаю, що він буде взагалі цього року на газ.
Зовсім іншу систему опалення цієї зими використовуватимуть у Часлівецькому навчально-виховному комплексі. Сьогодні тут гамірно, а ще вісім років тому в селі із населенням сімсот п'ятдесят людей садочку взагалі не було. Його відкрили на базі колишньої лікарні. Нині лише кілька фотографій залишились в пам'ять про напівзруйновану будівлю та захаращені склади. Спочатку садок працював на газовому котлі, але температуру в приміщенні у пік зимового сезону все одно не вдавалось підняти вище п'ятнадцяти градусів. А щомісяця оплата лише за використаний газ становила від чотирьох до шести тисяч гривень.
Ще й каміни приносили, ми додатково включали в розетки, щоб діти грілися, але все одно у кімнатах не було належної температури. В коридорі було холодно, сиро.
Сьогодні тут сорок п'ять дітей і вже другий рік на базі працює і школа.
У дві тисячі дванадцятому році ми підключили вже і школу до дитячого садочку, ми створили навчально-виховний комплекс. І тоді вже треба було приміщення більше гріти нам. І виникли такі проблеми, що у групах було холодно.
Минулого року активісти громадської організації «Часлівців» вирішили взяти участь у грантовому проєкті Є С та програми розвитку О О Н і встановити економний газовий конденсаційний котел та геліоколектор для обігріву води. Перед тим вони вже підготували будівлю, замінили вікна, двері, утеплили підлогу. Головною умовою проєкту була участь громади.
Робота велика, кропітлива, потрібно дуже багато працювати з громадою, потрібно до них довести, працювати разом в спільноті. Дуже багато голів однозначно ще бояться від долі громадської організації, то що в наш час позбирати ці кошти – це теж немало важливо і важкувато.
Сума, яку мала зібрати громада, не менше п'яти відсотків від загальної вартості проєкту. В цілому ж цей проєкт коштував майже двісті сорок три тисячі гривень. Вуличне освітлення – ще одна болюча тема для місцевих громад. Протягом одного року чотири активні сільські громади із залученням європейських коштів самостійно вирішили багаторічну проблему. Балажери – невелике село в Берегівському районі, яке стало одним із перших в Україні із впровадження вуличного освітлення на сонячних батареях. Востаннє тут світло було у сімдесятих роках, згадує мешканка села пані Олена.
Вуличка дуже темна була, багато діток ходить тут, багато жителів, і не було так комфортно, а тепер дуже гарно. Навіть освітлення таке, як днем, днем було би. Всі подвір'я, всі мостки до кожного будинку, все видно гарно здалеку.
дванадцять освітлювальних ламп, які працюють на сонячних батареях, вдалося закупити завдяки європейським грантовим коштам. Головною умовою проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» знову ж таки було залучення коштів мешканців села.
Сільська рада в кінцевому результаті взяла на себе видатки по виготовленню проектно-кошторисної документації, по оплаті експертизи, послуг експертизи по цьому проекту. Сільська рада витратила на це дванадцять тисяч гривень, люди зібрали теж приблизно дванадцять тисяч гривень, районна адміністрація дала п'ятдесят шість з копійками тисяч гривень, а, ну, а ПРООН, відповідно, сто сімдесят п'ять тисяч. Весь проект коштує двісті тридцять дві тисячі гривень.
В Хустському районі в туристичному селі Велятино вже за перший місяць використання вуличного освітлення на сонячних батареях запевняють, лампи дійсно дуже чітко реагують на зміни. Включаються, як тільки темніє, і зранку зі сходом сонця автоматично вимикаються. Два кілометри центральної дороги освітлюють двадцять чотири ліхтарі.
Там стоять економні е, діодні світильники, які заміняють, ну, якщо говорити по-старому, по союзних часах, це один кіловат лампа. Тобто світильники, які були класичні, ну, хватає, дійсно хватає.
Пріоритетом для освітлення, як правило, обирають центральні вулиці, ті, де розташовані найбільш важливі об'єкти.
Вирішували також разом із громадою для того, щоб були освітлені в першу чергу бюджетні установи. Це загальноосвітня школа, будинок культури, дитяча школа мистецтв, дошкільний навчальний заклад, звичайно, установа сільської ради і амбулаторія загальної сімейної практики медицини.
Поляна, Велятино, Балажери та Геча відтепер щонайменше на п'ять років вирішили проблему із темними вулицями. Матимуть світло і не витрачатимуть бюджетних коштів на його утримання. Активна громада, дієва місцева влада і підтримка Європейського Союзу та програми розвитку ООН. Такою є формула успіху всеукраїнського проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Ідеї проєктів подавалися місцевими активістами і були відібрані на конкурсних засадах. Але найбільший іспит на власну дієвість громади проходили в процесі підготовки документації.
Коли було оголошено конкурс між районами і між громадами районів про участь у впровадженні компоненту енергоефективності, ідей в людей було багато. Але коли вони почали підраховувати, що це їм обійдеться, звідки взяти гроші, звідки взяти підтримку, то не завжди деякі навіть відмовлялися від своїх ідей, деякі не завжди знаходили партнерів по підтримці своїх ідей і не завжди знаходили потрібну, потрібну фахову підтримку.
Вже реалізовані проекти нині стали свого роду навчальним практичним посібником для тих громад, які захочуть взяти безпосередню участь в створенні комфортних умов в рідній місцевості. Таким чином, за три роки дії другої фази проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» за кошти Європейського Союзу та проекту розвитку ООН спільно із місцевими активістами оновлено або реконструйовано освітні заклади, заклади охорони здоров'я, відновлено вуличне освітлення та відремонтовано водогони. Користь від реалізації мікропроектів отримали понад сто тисяч закарпатців.